Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень і серпень 1939 року, номер 7-8. Епіграф. Так бо говорить Господь Саваоф. Ще раз, і це буде скоро, я потрясу небо і землю, море і сушу, і потрясу всі народи, і прийде бажаний усіма народами, і наповню дім цей славою, говорить Господь сил небесних. Пророк Агей, 2 глава, 6-7 вірші. Розумний буде розуміти. Живемо ми в той день, коли здійснюються всі визначення Божі, всі задуми Божі. Про цей день говорили і писали всі пророки. Про цей день говорив сам Господь наш Ісус Христос. Говорили і писали Його святі апостоли. У цей день говоримо, пишемо і ми, живі свідки Божі. І що говоримо і пишемо, то так і буде, бо робимо це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Говоримо і пишемо не якусь брехню байку, а святу Божу правду, що прийшов визначений Богом Творцем кінець цьому світові устрою, і що ніхто вже його вилікувати не зможе, бо йому прийшов визначений Богом Творцем кінець. Цей день є дуже великий. Цього дня одне руйнується, а інше будується. Старий світ устрій руйнується, а новий будується. Старий світ поганський, шайтанський, грішний, перелюбний, злий, невірний, гордий і кровожерний гине, а новий, Божий, пророчий, Ісуса Христа, апостольський, наш, істинно християнський, встає. І те все робиться сьогодні, бо це є День Господній. Бог устами служителя свого пророка Амоса говорить так. Горе тому, хто день Господній бачити хоче. Нащо він вам той день Господній? Темрява він, а не світло. Амос, 5 глава, з 18 по 20 вірші. Хіба ж це неправда, що сьогодні темрява, а не світло? Правда, правда свята, правда Божа. Хто може сказати із правителів цього світу, що він світло для світу?
А Христос Ісус сказав: «Я є світло для світу». Христос Ісус до учнів своїх сказав: «Ви світло світові». Євангелія від Матвія, 5 глава, 14 вірш. Святий апостол Іван звістив: «Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви». 1 Івана, 1 глава, 5 вірш. Якщо Бог був, є і буде світлом, то Він людей любив, любить і буде любити, бо Бог є любов і світло. Чоловіче, хай ким би ти був, високим чи низьким, далеким чи близьким, багатим чи бідним, учений чи невчений, подумай, любиш ти іншого, як себе самого. Якщо любиш, то є в тобі світло, а як не любиш, то в тобі темрява. Ось тобі явний і ясний приклад. Може, ти, чоловіче, сказав би, що любиш і маєш у собі світло. Нащо ж ти замишляєш убити, втопити, замордувати, спалити, отруїти, зовсім знищити, занапастити такого ж чоловіка, як ти сам? То хіба в тобі, чоловіче, є світло? Ні, нема в тобі світла, тобі повна темрява. А пітьма має багато імен, назвиськ. Вона тьма має такі назви: Антихрист, диявол, чорт, Люцифер, сатана, дракон, звір, звір кровожерний і ще багато-багато інших. Це такий страшний звір, що пророк Даниїл навіть і назви йому не знайшов. Мало того, ти, чоловіче, не тільки замислив це все смертоносне, нищівне, ти наробив того матеріалу пекельного досить і ще робиш. Запитання, на кого ти все це готуєш? Зупинися, подумай, подумай, чоловіче, бо як не одумаєшся, то те все обернеться на тебе самого. Бо так судив сам Бог. Він сказав: «Віддам вам заслужене вами і буду судити вас згідно з ділами вашими. Будемо судити вас за написаним про вас у ваших книгах». А подумай, чоловіче, скільки то було і є мудреців цього злого світу, які змагаються між собою, як би то ухитритись і зробити щось ще більш нищівне, таке, якого ще немає, й отримати премію, нагороду. Для чого ж так робила людина?
Бо іншого кращого не знала, і ніхто з учителів її не говорив їй, бо любила славу світу цього, не задумуючись, що робить, чи зле, чи добре. Бо Бог злого цього світу засліпив мало не всім очі і розум. Чоловіче, пізнай сам себе, хто ти є і що в тобі живе. Живе в тобі Бог любов чи Бог зло? Розсуди сам. Бог є дух, і диявол дух. Куди тебе тягне? Чи тебе дух, що живе в тобі, тягне вчинити милість кому, чи вчинити підлість кому? Але зважай сам, милість широка і підлість широка. Христос Ісус дав нам закон не букви, а духа. Сказав: будьте в мені, і я буду у вас. Апостол Павло говорить Духом Святим так. По тих днях дам закони мої в думки їхні, і на серцях їхніх напишу їх, і буду їм Богом, а вони будуть мені народом. Послання до євреїв, 8 глава, 10 вірш. Устаньте на ноги ваші, погляньте на себе і в себе, і навколо себе. Не забудьте взяти в руки святу книгу книг Біблію. Дослідіть її і розсудіть, чи ви бачите що-небудь, чи ні. Якщо ви мирні і тихі, і маєте страх Божий, то побачите і скажете: Господь є і робить все, що хоче, а хоче тільки те, що визначив через своїх вірних слуг. Чому він робить все, що хоче? Щоб йому одному залишитися правдивому у своєму слові і ділі. Свідок Божий, цар пророк Давид сказав, а інший свідок Божий, Павло, підтвердив, кажучи: нема праведного нікого, нема хто розумів би, нема хто шукав би Бога. Всі ухилилися з путі, негідні всі до одного, нема хто чинив би добро, нема жодного. Гріб відкритий, гортань їхня, язиками своїми обманюють, отрута гадюча на губах їхніх, уста їхні повні лихослів'я і гіркоти. Швидкі ноги їхні на проливання крови, руїни і пагуба на дорогах їхніх, а шляху мирного не пізнали. Немає страху Божого перед їхніми очима. Про це читаємо в посланні до Римлян, 3 глава, з 10 по 18 вірші.
Подумай, чоловіче, і розсуди, хто буде справедливий – Бог чи людина? Наприкінці світової війни вояки і всі скрізь говорили, кричали: «Геть війну, покиньмо зброю!» І кидали, валялася зброя, і кричали: «Влаштуємо мир на світі, а для того створимо суд народів, тобто Лігу націй, яка б вирішувала всі конфлікти судом справедливим». Таке говорили люди, що не знали Бога, не знали Його судів, визначень. А чи збулося те, що кричали, говорили, роблять і робили? Ні, сталося все навпаки. Зараз говорять язиком про мир, а ділом готуються до війни. Чому? Бо так Бог судив. Читай, розумій, то переконаєшся. Якщо б так було, як люди кричали, говорили, робили і ще роблять, то був би Бог несправедливий. А це значить, що Святе Письмо не справдилося би. Я прошу всякого, прочитайте уважно Євангеліє від Матвія, 24 главу, і книгу пророка Іоїля, і зрозумієте це. В 1918 і 1919 році вже дехто зі штика зробив ножа або серпа. І вже деякі думали, і я також думав, що то вже прийшла пора робити зі зброї серпи і лемеші. Так думав, бо ще був дитиною у Христі, так, як і сказав апостол Павло. Потрібно прочитати 1 Коринтян, 13 глава з 9 по 13 вірш. Але розгляньмо добре Святе Письмо, тоді зрозуміємо, що Бог говорив через своїх пророків, те мусить здійснитися. Написано: для цього потрясу небо, і земля зрушиться з місця свого від гніву палкого Господа Саваофа, в день палаючого гніву його. Тоді кожен, як переслідувана сарна, і як покинуті вівці, розбіжетеся поміж народ свій, і кожен побіжить у землю свою. Але хто попадеться, буде проколотий, і кого схоплять, той упаде від меча. Пророк Ісая, 13 глава, з 13 по 15 вірші.
Любий читачу, подумай, розсуди, подивися, що робиться в народах по всій землі. Але це зроби з Богом. Бог – чиста думка, слово. А ту чисту думку слово ти можеш почерпнути з Біблії, в якій написано, що було, є і буде. Коли ти це зробиш, що я тобі сьогодні раджу, будь певний, що скажеш: один Бог справедливий у своєму слові і ділі, а все інше – неправда, брехня. Бо сьогодні день Господній, в який виконуються визначення задуми Божі. А ці задуму визначення Божі виражали, виголошували словами святі пророки, Ісус Христос і апостоли. Бог, Дух Святий у їхніх думках і серцях жив, їхніми вустами говорив і їхніми руками в книгу життя записав. І нам цього останнього дня своїм Святим Духом знати, розуміти дав. Ми бачимо, знаємо і віримо, і свідчимо перед усім цим світом, що буде тільки так, як Господь визначив. А Він визначив, що земля зрушиться з місця свого, і народ побіжить до свого народу в свою землю. Хіба сьогодні не так? Істинно, що так. Земля зрушилася, границі поламалися і руйнуються, і ще будуть нищитися. Народ біжить до свого народу і в свою землю сховатись. Як би ще не біг, а помаленьку йшов, то, може б, і до чогось дійшов. А то біжить, його зустрічають, пробивають, хапають, і він від меча гине. Цей поділ за національністю – біда. Бог слово говорить: остерігайтеся тих, що роблять розділення. Як добре і як приємно, коли брати живуть в єдності. Тепер іде розділення, але настає і вже настала пора, що будуть жити в єдності всі народи. Не буде ні поляка, ні українця, ні жида, ні німця, ні іншого, а буде братство у Христі. Один пастир, одне стадо. Як закінчилась світова війна в 1917 і 1918 роках і почали вояки кидати зброю, я подумав, напевно, вже не будуть учитися воювати, бо написано в книзі пророка Ісаї: не будуть учитися воювати.
Але я ще не знав, що написано, як розділяться народи і як слабкий, маленький народ буде кричати: «Я сильний, здоровий». Бог говорить устами пророка Іоїля: «Оповістіть це поміж народами, приготуйтеся до війни, збудіть завзяття в хоробрих, нехай виступлять, підіймуться всі ратоборці. Перекуйте орала ваші на мечі і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить: я сильний». Пророк Іоїль, 3 глава, з 9 по 10 вірш. Любий читачу, розкрий очі, поглянь і подумай. Робиться сьогодні так, як сказав Бог через пророка? Робиться так. Навіть підліток скаже, що діється згідно зі Словом Бога. Приклад. Чехи на папері писали на цілий світ, що культурні, сильні, озброєні найновішою військовою технікою і всім. Де ж те все? Ні одного разу ані не пукнули. Хіба не збирають сьогодні скрізь по панствах старі серпи та старі лемеші на мечі і списи? Хто скаже, що ні, то буде брехуном. Ото, що Бог сказав через вуста своїх слуг, те сьогодні виконується все, бо то його день. Написано: відшукайте у книзі Господній і прочитайте. Жодне з цих не промине прийти, і одне іншим не заміниться, бо самі вуста його повеліли, і сам дух його збере їх. І сам він кинув їм жереб, і його рука розділила їм землю своєю мірою. Повіки будуть вони володіти нею, з роду у рід житимуть на ній. Пророк Ісая, 34 глава, з 16 по 17 вірші. Для кращого розуміння прошу прочитати всю 34 главу. Усі люди сьогодні б'ються за землю. А Бог говорить, а земля не буде продаватися назавжди, бо моя земля, бо ви прибульці і поселенці у мене. Книга Левит, 25 глава, 23 вірш. Христос Ісус сказав: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Євангелія від Матвія, 5 глава, 5 вірш. Ніколи не говорив Господь битись за землю чи за щось інше. А як народ його не слухає, то б'ється завжди. Поготів сьогодні, бо сьогодні цей світ, устрій, гине.
Хоч народи не хочуть навернутись до Бога Слова, Ісуса Христа, Духа Святого, але мусять. Кому що призначено, так мусить бути. Бо так говорить Господь, Творець небес. Він, Бог, який утворив землю і створив її. Він утвердив її, не намарно створив її. Він утворив її для проживання. Я бо Господь, а іншого нема. Я говорив не таємно, не в темному закутку землі. Та й чи не говорив я племені Якова? Марно шукаєте мене. Я бо Господь, що виповідає тільки те, що справедливе, що саму правду відкриває. Зберіться усі та й прийдіть, наблизьтеся усі, вцілілі з народів, що спаслись від невірних. Невігласи ті, які носять дерев'яного свого ідола і моляться Богу, який не спасає. Розсудіть між собою та скажіть явно, хто це звістив ще з давніх давен, хто проріг це наперед? Чи ж не я, Господь? І немає іншого Бога, крім мене, ані Бога справедливого і спасительного нема, крім мене. До мене наверніться і будете спасенні, всі краї землі, бо я Бог, і немає іншого. Мною клянуся, з уст моїх виходить тільки слово справедливе, слово незмінне, що переді мною схилиться всяке коліно. Та моїм ім'ям будуть присягатись усі народи. Тільки у Господа будуть говорити про мене справедливість і сила. До нього поприходять засоромлені всі, що ворогували проти нього. Господом буде виправдане і прославлене все плем'я Ізраїлеве. Читаємо про це пророка Ісаю, 45 глава, з 18 по 25 вірші. О, цього дня великого, славного і страшного являється Бог у народі своєму, а диявол являється у своєму народі. Чоловіче, у кому ти живеш? І хто в тобі живе? Якщо добре подумаєш, то знайдеш у собі Бога чи диявола. З Богом той живе, хто любить Слово Боже і виконує його. Знай же, що диявол і лжепророк вкинуті будуть в озеро вогняне, що тепер розпалюється.
Бог устами пророка Захарії говорить: «Я знищу імена ідолів з цієї землі, і вони не будуть більше згадуватися, так само, як лжепророків і нечистого духа, вижену з землі». Пророк Захарія, 13 глава, 2 вірш. Амінь.